І далі будемо говорити про таке. Ухилянти, які отримали умовні терміни покарання, все одно підлягають мобілізації в Україні, кажуть у Національній поліції. Що ж це означає на практиці? Які загалом методи примусу щодо ухилянтів можуть бути ефективні? Допоможе нам в цих напрямках розібратися і не тільки, слава Богу, часу у нас буде достатньо. Наша гостя нашої студії, нашого етеру, отже, Анжела Василевська, адвокат. Пані Анжело, вітаю вас.
Вітаю.
Пані Анжело, передусім я б хотів би розпочати з формулювань, якими досить часто послуговуються люди в коментарях в соцмережах, в особистому спілкуванні, коли використовують слово «ухилянт». Чи є чітко законодавчо прописано, а хто ж такий ухилянт? Отже, одна справа – це, скажімо так, народний сленг, інша справа чітко прописано в законодавстві. Тому що можна почути там від деяких українців, що, мовляв, всі, хто не на фронті, це є ухилянти. Є інша точка зору, що, наприклад, людина, яка навіть там не стоїть на облікові або порушила терміни обліку в військкоматі, це є ухилянт. Або ж ухилянт – це та людина, яка пройшла, отримала повістку, пройшла ВЛК, але вже не з'явилася на збори. Це вже зовсім інша форма ухилянства. Тобто наш такий народний термін ухилянт і все-таки що маємо в законодавчій площині?
На законодавчому рівні передбачається відповідальність за ухилення від мобілізації. Це стаття 336 Кримінального кодексу України. Коли людина вважається такою, що ухилилася від мобілізації, коли є вирок суду, який набрав чинності, вступив в силу, оце тоді можна, грубо кажучи, назвати людину ухилянтом. Називати людину чи не називати людину ухилянтом, то це вже питання етичності, моральності тих людей, які, відповідно, так застосовують такий вислів. Чому людина не на фронті? Це інше питання. Це питання відстрочки, питання, треба в першу чергу розібратися, чому дійсно людина не на фронті, чи в неї якісь сімейні обставини, і в неї законні підстави для відстрочки. Чи це дійсно людина, яка ухиляється від військового обліку, ігнорує повістки? Ну, тобто різні різні ситуації. Всіх під один грібінець, ну, не варто.
Угу. Військовозобов'язані, які отримали умовні терміни покарання за ухилення від військової мобілізації, від військової служби, точніше, і надалі підлягають мобілізації. Ось про це повідомив перший заступник голови Національної поліції України, керівник головного слідчого управління Максим Цуцкірідзе. Отже, давайте з'ясуємо ці умовні терміни, ось це покарання, воно передбачене за що саме? І знову ж таки, чи є алгоритм звичний для всіх? Чи тут теж можуть бути рішення суду можуть різнитися між собою?
Санкція 336 статті Кримінального кодексу передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 5 років. Це не тяжкий злочин. Якщо людина судима за нетяжкий злочин, вона може стати до лав Збройних сил. Саме і це малося на увазі у вашій цитаті інтерв'ю.
Угу.
То якщо людина перший раз вчиняє злочин, це береться до уваги судом.
Так.
Беруться до уваги також її психологічний стан, її сімейні обставини. Можливо, там, ну, грубо кажучи, маленька дитина народилася, чи батьки обоє похилого віку, чи в нього склалися якось тяжкі життєві обставини, що в той момент він злякався. Він вирішив, що він боїться там чи за себе, або за свою сім'ю. І це суддя може врахувати як пом'якшуючу обставину або комплекс пом'якшуючих обставин. Це завжди все індивідуально і суб'єктивно.
Угу.
Говорити тут також, знаєте, нас слухає зараз багато слухачів, скажуть, ну, а що в нас дітей немає, чи у мого чоловіка, який воює, немає дітей. Це питання до совісті кожного, як то кажуть, чоловіка, який свідомо йде на таке правопорушення, як ухилення від мобілізації. Ну, я б не сказала, що це гарантія, що якщо людина чинить такий злочин, що вона буде мати те умовне. Це зовсім не гарантія.
Угу.
Таких вироків багато, але не 100%. Є випадки, коли дійсно людині суддя у вироку постановляє реальний срок відбуття покарання. Є і вироки по 5 років позбавлення волі по максимальній межі. Тому ви, коли вчиняєте таке правопорушення, ви повинні розуміти його наслідки. Знову ж, людина, яка отримала умовне за ухилення від мобілізації, їй знов приносять повістку, і вона знову ухиляється. А це вже буде повторність, а людина вже судима. І вже ніяких гарантій немає, що людина знову отримає те умовне. Вона вже може отримати цілком реальний строк відбуття покарання.
Тобто змоделюємо ситуацію, якщо людина, приміром, там, не перебувала на облікові, їй вручили повістку, вона не з'явилася до військкомату, відповідно, не пройшла військово-лікарську комісію, то це відповідальність яка? Це ж адміністративна.
Це поки що адміністративна.
Поки що. Коли відбувається, наприклад, схожа ситуація вдруге, ну і склалися так обставини, що дійшло справа до суду, то тут вже та відповідальність, про яку ви щойно говорили, так?
Трошки не так. Давайте розмежуємо тоді адміністративну відповідальність і кримінальну відповідальність. Якщо людина не стоїть на військовому обліку, то її неможливо притягнути за ухилення від мобілізації саме в контексті кримінальної відповідальності. Тут людина пройшла ВЛК, отримала повістку, мобілізаційну повістку, з'явитися там з речами, і от по ній вона не явилася, зафіксовано цей факт, тоді людині вручається підозра, обвинувальний акт, тоді це спрямовуються матеріали до суду.
Угу. Так. Так.
А інша ситуація, коли людина не отримує під підпис повістку, з'явитися для уточнення даних, не отримує. ВЛК не проходить, ну, часто так, да, внутрішньо переміщені особи, неможливо встановити, де вони точно перебувають. Або там родичам дали ту повістку, чи десь там в двері, чи в забор ту повістку ставили.
Угу.
Ну, неналежне вручення повістки, немає доказів, що людина отримала ту повістку. Говориться не про мобілізаційну. Мобілізаційна зазвичай вона завжди під підпис. А от на уточнення даних це може бути така адміністративна відповідальність, порушення правил військового обліку. Ну, тут інша неприємність. До відповідальність, яка відповідальність адміністративна? Штраф, там 1700 гривень, здається, за порушення правил обліку. Так, є юристи, які кажуть, що можна це оскаржувати. Ну, питання, чи варто то оскаржувати, чи заплатив штраф і все, але ти цим самим визнаєш факт, що ти дійсно там порушував облік. Це також недобре. В чому неприємність? Навіть якщо вас до адміністративної відповідальності не притягнуто, тобто санкції ви ніяких не несете, але одна повістка, друга, третя, і навіть ви, якщо за неї не розписувалися, все одно працівники ТЦК та СП можуть подати до поліції повідомлення про ваш адмінпривід з метою складання адміністративного цього протоколу. І як на побутовому рівні кажуть, ставлять в розшук по базі поліції.
Угу.
Ну, це не той розшук, що при кримінальному переслідуванні, це, ну, постанова про адмінпривід. І, до речі, про наявність такої постанови, що, як то кажуть, в народі маячок в базі поліцейських, ви можете дізнатися, якщо подасте самі по собі запит письмовий у відповідний відділок поліції, або через адвокатський запит. Тоді ви будете знати, що вас шукає поліція для того, щоб провести в ТЦК, щоб скласти протокол про адмінправопорушення. З одної сторони, так, ви не розписувалися, чому ж вони мене та шукають, ви ж нічого не порушили, але ви це будете доводити в суді, а поки поліція шукає. Ось це один із таких методів, я скажу, там процесуального впливу, як то кажуть, на свідомих ухилянтів від військового обліку поки що.
Угу.
Так. Отже, в Україні розслідується близько 9400 проваджень щодо ухилення від мобілізації. З них понад 2600 були скеровані до суду, про це повідомляють в Національній поліції. Ось ці всі справи, так, за кожною справою, ми умовно називаємо справа, це стоїть людина, так, конкретна людина, яка потенційно могла бути призвана, яка ухилилася від мобілізації. Чи може така людина ось в такому статусі, коли їй обирають запобіжний захід, або ж, тобто ще не обрали запобіжний захід, так, або ж вже конкретно справа, так, скерована до суду, або справа в процесі розслідування. Таку людину можуть мобілізувати в цей час?
Під час кримінального розслідування, коли йде досудове розслідування, судове розслідування, людину не можуть мобілізувати.
Так.
Навіть якщо людина вчиняє якісь інші правопорушення, стосовно якої там крадіжка, наприклад, іде там, чи домашнє насильство. Тобто будь-який кримінальний процес вже є підставою для власної мобілізації примусової. Тобто, якщо ви хочете це використати, ви це використаєте як підставу для вашої демобілізації. Але я знаю дуже багато випадків, коли люди, кримінальні справи відкриті, але обвинувальні акти ще не вручені, там на стадії там підозра тільки вручена, і вони йдуть служити і їх мобілізовують.
Угу.
Тобто це питання, хочете ви в даний момент бути мобілізованим чи не хочете, коли на вас відкрите кримінальне провадження. Тобто підстава така процесуальна є.
Угу. Так.
Ще такий момент, ви кажете, відкрито стільки-то кримінальних проваджень, а не всі кримінальні провадження будуть мати результатом обвинувальні акти і будуть скеровані до суду. Був цікавий випадок у нас в практиці, коли у людини були підстави для відсрочки, що у неї батько, у нього батько з інвалідністю першої групи і з необхідністю постійного стороннього догляду. Один син, мати пенсіонер. І ТЦК проігнорувало цю підставу для відсрочки, і все одно людині дали мобілізаційне розпорядження. А людина пише повідомлення, поштою надсилає: я не можу з'явитись по мобілізаційному розпорядженню, оскільки я здійснюю догляд за батьком. У цієї людини навіть була довідка із соцзахисту про те, що він отримує допомогу по догляду. Чомусь працівниками ТЦК це було проігноровано. Ми оперативно подали заяву до адміністративного суду, позовну заяву про визнання незаконної дії, саме тут же дії ТЦК щодо мобілізації, оскільки було проігноровано його право на відсрочку.
Угу.
В той же час ТЦК подало заяву про вчинення злочину ось цим військовозобов'язаним, що він не явився по мобілізаційній повістці, і було відкрите кримінальне дійсно провадження. В той же час нашим клієнтом було подано до поліції місцевої, то не навіть до ДБР, а до тієї ж поліції, було подано заяву про вчинення керівником ТЦК такого правопорушення, як самовправство. Типу він порушує, не виконує свого обов'язку щодо надання людині відсрочки. І там от склад вбачається правопорушення кримінального як самовправство. Тобто на даний момент в поліції було дві заяви: і від військкома, і від самої людини. І нещодавно було рішення, це Харківський окружний адміністративний суд, яким таки визнав дії ТЦК незаконними і зобов'язав надати відсрочку. То от питання, а що буде з кримінальним провадженням, яке було відкрите? Воно буде, скоріше всього, закрите за відсутністю складу злочину. Я знаю багато таких випадків, коли дійсно закривали за відсутністю складу злочинів, тому що якраз, якщо коли ТЦК не враховує, то все-таки поліція, ну, більше в них часу, вже більше такого досвіду процесуального, вони розглядають, є там склад злочину чи немає в діях того чи іншої людини. Тобто не всі ті ухилянти, кого так називають.
Так, ми перед етером нашим згадували про законопроєкт про мобілізацію, так як в народі його називають. Чи там, на вашу думку, в разі ухвалення все-таки буде врегульоване питання, що стосується посилення відповідальності в разі, якщо людина не стоїть на обліку, точніше порушує правила перебування на облікові? Тому що, знову ж таки, неодноразово в наших етерах, обговорюючи ось саме цей напрямок, цей сегмент цієї величезної теми, і ті ж таки ветерани російсько-української війни наголошували, що, мовляв, ну як так, якщо людина вже пройшла ВЛК і там з певних причин ухилилася від подальшого алгоритму проходження служби, там вже кримінальна відповідальність, а якщо просто не стоїть на облікові, ну все, так, адміністративна, можливий штраф. Наскільки, на вашу думку, можливе посилення відповідальності за порушення правил перебування на облікові?
Це мова про адміністративну відповідальність. Знову ж, є певні випадки, коли людина повинна стати на військовий облік в тій чи іншій територіальній одиниці. Ну, по-перше, студенти. Це торкається всіх студентів.
Угу.
Якщо студент навчається, там він заселяється в гуртожиток, наприклад, в Київ приїхав десь з Тернопільської області, то обов'язково вуз подасть списки на цих студентів до місцевого ТЦК. То ось цей студент, ну, він у нас призовник зараз, ще поки там 17 років, так, він стане обов'язково на військовий облік тут, в Києві, де його там, де по місцю його реєстрації, де місце його проживання, де він навчається. Якщо людина йде на роботу, чоловік або жінка з медичною освітою, обов'язково роботодавець несе обов'язок повідомити місцевий ТЦК про те, що така-така-то людина на роботі, уточнюються відповідно списки, такі люди ставляться на облік в такому ТЦК. Тобто питання постановки, не постановки на облік – це більш технічне питання.
Угу.
А от питання людини, яка ухиляється від обліку, наприклад, вона вже стоїть, ну, всі чоловіки десь стоять на обліку військовому. Питання де? Тому що, наприклад, люди, які приїхали з окупованих територій, вони десь там на обліку, але вони тут як ВПО, внутрішньо переміщені особи оформлені. При оформленні внутрішньо переміщеної особи вони все одно мають стати як ось тут, за місцем свого проживання, протягом 7 днів, як вони змінили місце проживання. Тобто постановка на облік – це одне питання, а порушення правил військового обліку, наприклад, надіслали повістку, явіться для уточнення даних, ви не явились, це вже інше питання, це вже адмінвідповідальність. Знову ж, в редакції, та редакція законопроекту, яка пропонується цього мобілізаційного, посилюється відповідальність, не те, що відповідальність, а застосування таких процесуальних заходів, щоб схилити до відповідальності. А це вона мені, знаєте, що нагадує, коли чоловіки ухиляються від сплати, чи жінки також буває, від сплати аліментів.
Аліментів.
Так, і тоді застосовує виконавець, державний виконавець може застосувати санкцію заборона виїзду за кордон, позбавлення права, спеціального права там, володіння зброєю, керування автомобілем, або на обмеження користування майном.
Угу.
І це от по аналогії застосовується така, типу, заходи адміністративного примусу в рамках виконавчого провадження. Це не так критично, тому що та редакція, яка була перша цього законопроекту до Нового року, досить була скандальна, там зовсім було так написано дуже-дуже цікаво. Добре, що вони відмовилися від тої редакції, тому що те, що зараз буде, воно буде більш цивілізовано, мати форму, і такі форми, вони вже, ну, такого примусу є, існують.
Пані Анжело, на жаль, не так багато часу залишається. Хотів би згадати про особливості покарання за переправляння ухилянтів через державний кордон. Отже, яка відповідальність для тих, хто це робить, і для тих, хто використовує такі схеми. І ті, і ті люди, вони, попри своє порушення, все одно потім підлягають мобілізації. Чи тут треба розглядати кожен кейс окремо?
Людина, яка сприяє незаконному перетину там, військовозобов'язаними, їй буде інкримінуватися кримінальна відповідальність. А тих військовозобов'язаних, які хочуть незаконно перейти кордон, там адміністративна відповідальність. І тут питання мобілізації, ну, адміністративна відповідальність намагається незаконно перетнути кордон.
Угу.
Це ніяк не впливає на можливість мобілізації чи не мобілізації. Там діють інші умови, інші відносини з державою.
Угу. Ну, але потенційно таким людям можуть вручити повістку, і вони теж можуть потрапити потім на ВЛК і далі.
Є ну як боротися, да? Яке життя, яка ситуація, такі заходи. Ну там же ж їх, як то кажуть, з річки виловили, там же і повістку вручили, і там же на ВЛК вони поїхали.
Ось так, зрозуміло. Ну що ж, дякую вам за участь у нашому етері. Спасибі, що доєдналися. Слухачам Українського радіо хочу нагадати, що гостею цієї інформаційної півгодинки була Анжела Василевська, адвокат. Отже, ми говорили про те, що ухилянти, які отримали умовні терміни покарання, все одно підлягають мобілізації в Україні. Про це заявили в Національній поліції.